Голова Калуської райради Василь Дзундза зібрав вчителів предмету «Захист вітчизни» із середніх шкіл району перших-третіх ступенів, де є військова підготовка, для того, щоб вручити їм навчальні автомати та пневматичні гвинтівки для навчання наших майбутніх солдатів. Зброю вартістю тридцять одна тисяча гривень купили за кошти районної ради.
Ця зброя куплена за кошти районної ради, ми заклали в бюджет, тому що події, які відбуваються сьогодні в нашій державі, війна неоголошена, нас надихнула на те, що дійсно треба готувати свою армію. Армія без поповнення, без патріотів, без підготовлених людей молодих не може бути.
тринадцять пневматичних гвинтівок придбали для середніх шкіл району перших-третіх ступенів, два навчальні автомати для Тужилівської та Довговойнилівської ЗОШ, де їх не було в наявності, і ще один для Новицького ен ве ка, де навчається понад шістсот учнів. Як зазначив голова райради Василь Дзундза, потрібно витратити ще близько п'ятдесяти-шістдесяти тисяч гривень для належного оснащення класів, адже при школах планується проводити навчання не тільки дітей шкільного віку, але й дорослих добровольців, майбутніх бійців самооборони. Можливо, вже наступного року при районній раді діятимуть офіцери для роботи з такими загонами.
З нового року можливо закладати кошти в бюджеті, щоб ми мали офіцерів при районній раді, які будуть займатися цим загоном. І проводити так, дорослими, і проводити, наприклад, стрельби там і якісь тактичні навчання у листі, в старому листі на полігоні.
Цими дорослими.
Керівник методоб'єднання вчителів предмету «Захист вітчизни» Ігор Савчук вважає, що саме цей предмет є базовим для захисників нашої держави.
Захист вітчизни – то є базовий предмет, і він є основою для підготовки захисника вітчизни. Якщо ми будемо нормально з дітьми працювати, то ми будемо мати нормальних патріотів, підготовлених, не лише, як то кажуть, морально, але і, і, і тактично підготовлених дітей.
Саме тактичне навчання бійця є запорукою успішного ведення бойових дій, переконаний військовий керівник предмету «Захист вітчизни» Довговойнилівської ЗОШ Юрій Мащакевич.
Нас через невміння тактичне гине дуже величезна кількість солдат. Не через те, що він стріляти не вміє, через те, що він не вміє себе поводити. Через те, що він не має елементарних понять не тільки з тактичної, а з тактично-спеціальної підготовки. Наприклад, я особисто проходив шість разів військово-штабні навчання, я прекрасно розумію, як це треба робити, в якому, скажімо, розрізі треба навчати бійця і, і таке інше.